Доброго ранку на каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на дванадцяте та тринадцяте березня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні, дванадцятого березня, Геката в знаці Овен до одинадцятої години ранку, а з тринадцятої нуль дев'ять до кінця доби час місяця без курсу. Не можна нічого сіяти та не можна нічого саджати, не можна поливати та підживлювати рослини саду та городу, бо це час стихії вогню. Але можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. І сьогодні сприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на дванадцяте березня. Не можна в цей день каву пити, міцний чай і алкоголь. Що ж можна сьогодні? А можна сьогодні готувати м'ясо нежирної птиці, рибу, морепродукти. Готуємо наявні свіжі овочі та фрукти, зелень використовуємо. І особливо корисні лимони, зелена цибуля та зелений часник. І корисні висівки для видалення шлаків. Завтра, тринадцятого березня, з другої години двадцять вісім хвилин починається продуктивний час тільця. Тому можна починати сіяти на розсаду насіння помідорів, перцю, баклажанів, огірків, капусти, квітів, зелених культур, тобто всіх-всіх вершків. Та й тільки завершилося час гекати, завершився цей стресовий період, тому можна і посіяти насіння корінців. В теплиці можна посіяти насіння редису, можна редисочку, можна дайкон та інші коренеплодові овочі для того, щоб отримати ранній врожай. Працюємо з розсадою овочів та квітів, проводимо пікірування, перевалку, пересадку, посадку розсади. Нарізаємо та укорінюємо живці, проводимо щеплення, пересаджуємо кімнатні квіти, проводимо зелені операції, поливаємо та підживлюємо рослини. В саду висаджуємо саджанці будь-яких садових, декоративних, хвойних та квіткових рослин, там, де це можна, де тепло робити. Але не можна вже обрізати садові рослини. Це період дванадцятого березня завершився для обрізки саду. Тепер тільки вже на спадаючому місяці.
До речі, тринадцятого березня вже сприятливий день для квашення капусти. В кого закінчилась капуста, квасьте капусту і готуйте різні заготівлі. Як бачите, дуже такий продуктивний і багатий на справи тринадцятого березня день продуктивного тільця. Тому можна сьогодні підготувати все, а завтра всю роботу, якщо не встигнете чотирнадцятого березня, доробити дуже важливі роботи з посівами, з розсадою, з посадками. І не тільки з посадкою, але і з вкоріненням живців, а також щепленням. Важливо для здоров'я на тринадцяте березня. Завтра не можна використовувати для харчування молоко, вершкове масло, тобто свіжі продукти якраз із молока, соління не використовуємо, борошняні вироби, не п'ємо каву, алкоголь, не їмо солодощі. Готуємо дуже корисні страви для цього дня: рибу, морепродукти, корисна печінка тріски. От молочно-кислі продукти буде просто супер, смачно і корисно. Із каш вівсянка добре, всі види капусти, які у вас є, овочі ті, що у вас є, цитрусові дуже корисні, салати різні, зелені, я маю на увазі салати, журавлина ще є, їжте, і пийте чай з ромашкою, м'ятою, шавлією, шипшиною та лимоном. Наш ранковий випуск завершений. Бажаємо вам усіляких гараздів, благодатної погоди, здоров'ячка вам та вашим рідним, тепла та затишку у ваших оселях, миру вам та добра. До зустрічі ввечері. На все добре!